Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати печиво і покажу вам це печиво з дитинства. Дуже смачне і відоме всім. Тому ж нагадаю, можливо, хтось і собі приготує. А це ось такі ведмедики із шишками. Мабуть, раніше в кожній хаті їх готували. Було легко і просто приготувати таке смачне печиво, в кого була форма. Вони є різноманітні, у мене також їх, мабуть, штуки з 10 різних форм. Ну, сьогодні будуть медведики з шишками. Значить, ставлю, змащую олійкою формочку, ставлю на газ, щоб гарно розігрівалась. А я замішу тісто і покажу вам. Так, отож, для тіста мені потрібно одна пачка маргарину. Поставлю в мікрохвильовку трішечки, щоб розм'якчити. Ось так притопила його трішечки і виливаю в мисочку, в якій буду готувати тістечко. Додаю один стакан цукру, пачечку ванільного цукру, сіль для смаку. Вибиваю троє яєчок сюди і гарненько розмішую. Далі додаю один стакан сметани, 1 чайну ложечку соди, загашую трішки оцтом, розмішую і додаю 3 стакани муки. По одненькому один додала, вмішала, другий, третій. А ще краще дивитися по тісту, яке вам подобається. Можна рідше, густіше. Я ж кажу, мука всіх різна, треба дивитися по муці. Так, додала, пішло в мене 3 стакани муки, так і пішло, як по рецепті. Тісто ось така консистенція, густіше, як на оладки. Ось таке тістечко. Можна 2,5 стакани буде муки, буде трішки рідше тісто. Можна додати ще стакан, замісити густе, круте тісто і робити шарики, чи як там, і пекти таке з густого тіста печиво. Ну, у мене ось так. Ось таке тістечко і 3 стакани муки пішло. Я ж вам все розказую і показую. Ідемо до форми і буду випікати медведики. Так, розігріта в мене вже форма, змащена олійкою, викладаю тістечко.
Ось так десь по 1,5 столової ложки тіста. Ну, ви будете дивитися собі, як там у вас буде получатись. В шишку трішечки менше тістечка йде, а у медведики десь 1,5 столових ложки. Все, закриваю форму і випікаю. Так, попекла я вже своїх ведмедиків із шишечками. Зараз будемо смакувати. Такі гарнесенькі виходять. У мене ще є формочка олімпійські медведики. Ну, а це ведмедики з шишечками. Сьогодні в мене такі. Отож і ви швиденько зробіть тістечко, доставайте своїх старих подружок, формочки, в кого які є, і печіть печиво. Готуйте, пробуйте, нехай у вас все вдається і смакуйте на здоров'я. Забулася ще сказати, що з цієї порції тіста вийшло сьогодні у мене 11 ведмедиків і 5 шишечок. Ми вже посмакували. Дійсно забутий старий рецептик ведмедиків та й взагалі того печива. Дуже смачно. Спробуйте обов'язково. Тістом, я ж вам казала, можна гратися. Хочете рідше, менше муки, хочете густіше, більше муки. Смачно буде в будь-якому випадку. Просто вже я ж кажу, граєтеся собі мукою, яке тісто вам більше подобається і потрібне. Буває, що треба зробити густе тісто. В це тісто можна додати муки більше і буде вам смакота. Ось такі красунчики.